Леонід Данільчик. Хутір Мазури. Цикл оповідань. Оповідання "Побачення". Ярослава склала долоні в замок і підтиснула губи. Швейна машинка блищала своїм елегантно вигнутим чорним корпусом. Прилад тіснився під вікном між койкою та столом загального користування. Невелика, перетворена на гуртожиток кімната не дозволяла її мешканкам тримати громіздкі речі. Цей тісний куточок у конторі ботанічного саду населяли закріпачені селянки без львівської прописки, без права обурюватись умовам, без права вимагати покращень, без будь-якого права. Проте лагідний характер Слави та наявність юної доньки покришив бюрократичне серце директора, і з нього видобулась крихта співчуття. Останні заощадження перетворились на добротний механізм, і тепер, у скупі хвилини обіднього відпочинку, можна було перетворювати старий одяг на подобу нового, ба навіть творити нові моделі із купленої тканини, керуючись настановами модного журналу «Радянська жінка». Замилування жінки обірвали тихі кроки позаду. Слава обернулась і зустріла теплу ніякову усмішку доньки. Ганя зупинилась. Чомусь встала навшпиньки і одразу опустилась на п'яти, наче кудись зазираючи. Обнялись з м'якими поцілунками у щоки. Зрощена без батька Ганя трепетно шанувала мамину турботу і віддавала їй увесь вільний від інтернату час. Слава не ставила вимог до доньки, не накладала обов'язків, не карала. Виховний процес обмежувався прикладом власної поведінки. Закріпачена важкою роботою в теплицях ботсаду, виснажена Ярослава щоп'ятниці вирушала разом з донькою на свою малу вотчину – хутір Мазури, де скалічений одноногий Павло та хвора серцем Кася старанно, проте мляво допомагали доньці та онуці заповнити вихідні працею у садку та на городі.
Проте цей суботній ранок вирізнявся із загального побуту. Ганя якось скуто присіла на краєчок койки та ніжно погладила мамин набуток, наче то була теличка із дідусевої стайні. Розглядала глянцеві відблиски на емалі і зовсім не слухала щасливого щебету Ярослави. Захоплена емоціями жінка не зауважила збентеженості доньки і лише коли вичерпала увесь запас своєї радості, питально поглянула у стривожені Ганині очі. Дівчина зітхнула, зирнула на матір та, надалі дивлячись на машинку, промурмотіла. «Юрко хоче вас щось попросити». Слава покліпала очима, перебираючи у пам'яті усіх знайомих Юріїв, і, не пригадавши жодного, котрий міг би мати стосунок до доньки, перепитала. «Який Юрко?» «З технікуму». Це уточнення теж нічого не висвітлило. Слава усміхнулась та оглянула доньку. Замилувалась. Дівчина щойно вступила у свою 16-ту весну, і її обличчя палало пекучим рум'янцем під легкими хвилями волосся. Жінка врешті збагнула, за що йдеться мова, і про якого саме Юрка мурмоче донька. Прийняла поважний вигляд та несвідомо поправила на собі скромний одяг. Мовила: «Ну, то хай зайде!» Ганя потупилась, оглянула свої далеко не нові чобітки, тихо відповіла десь вділ. «Він біля брами чекає, я не хочу сюди кликати». Ярослава повела поглядом по убогій, заставленій койками кімнаті та із сумною посмішкою погладила доньку по маківці. Ганя скинула тривожні очі і почула тихі слова. «Ну, то ходім до брами, не то ще втече твій кавалер». Студент отрусив із себе сніжинки, потягнув поли куртки і розвів плечі. Сором'язливий від природи, хотів справити враження мужнього та впевненого в собі. Вічливо привітався і почав заготовлену промову, але одразу збився на сумбурну тираду. Із заплутаного потоку слів Слава зрозуміла, що Юрій присягає у своїй галантності та доброчесності, що друзі його виховані та пристойні парубки, і що Ганя буде у повній безпеці та приємно проведе час. Єдине, що упустив сказати Юрій, це те, з якого саме приводу він так щиро присягає та гарантує.
То ви десь маєте піти? Обережно спитала Слава, коли юнак, вкотре, повторившись, врешті замовк. Юрій подумки покартав себе за власну недолугість, потупився та викарбував у розтоптаний під ногами сніг. Новий рік! Зависла коротка павза, в котру Юрій подумки вилаяв себе усіма відомими йому зворотами. Запас епітетів виявився не такий уже й багатий. То на ніч, тихо пояснила Ганя, і парубок вибухнув новими поясненнями щодо місця знаходження та організації свята. Хвилювання та відверте збентеження юнака потішили Славу. Сільські парубки її юності поводились гордовито та зухвало, на межі нахабства. Ввічливий до неможливості міський хлопчина схиляв до себе своїм інтелігентним вихованням. Юна пара отримала дозвіл. Юрій ніяково потупцяв на місці та попрощався із легким поклоном. Віддалився хуткою ходою у змішаних почуттях ганьби за свою недолугу поведінку та радості, що Ганю відпустили на свято. До контори повертались мовчки. Схвильована бентежними почуттями дівчина не помічала материнського погляду. Ярослава, закусивши нижню губу, дивилась, як метушливі сніжинки лягають на затерту ветху куртку Гані, як стоптані та зморшкуваті чобітки залишають на тонкому прошарку снігу калюжки слідів. Подумки переймалась. Йой, Боже, то як то вона так то піде? Йой, Боже! Лезо для бритви зробило обережний рух та розтяло останній стібок нитки. Підкладка відділилась від ще доволі пристойного плаща. Слава скрутила його та запхала у велику сумку під койкою, котра слугувала імпровізованою скринею для одягу. Без жалю подумала, що якщо не розчіпатись, то можна по селу ходити. На тонку тканину підкладки лягли вирізані із аркушів міліметровки розкрійні шаблони. Дрібно розграфлений фабричним друком папір неслухняно скручувався на краях. Слава задоволено кивнула. Зібрала шаблони та заходилась кріпити їх булавками до щільного пледу у чорно-сіро-білу клітинку. Забрязкали ножиці, застукотіли механізми швейної машинки, і голка охайно з'єднала акуратні клаптики тканин у молодіжне модне пальто. Залишалось лишень пришити гудзички.
Ганя крутилась у обновці на слизькому паркеті, не помічаючи смішливих поглядів маминих сусідок. Тиха радість дівчини проймала втомлених жінок, і тісний побут гуртожитку помітно світлішав. Слава подала доньці нові чобітки. Це результат довгих випрошувань авансу у директора ботсаду. Ганя, замість встромити у взуття ноги, притисла подарунок до грудей і, бризнувши дрібними слізьми, втиснула свою голову мамі у пазуху. Слава м'яко зімкнула обійми на щуплих плечах і лишень поволі похитала головою. Заміська вілла виявилась звичайним багатокімнатним будинком. У сприйнятті Гані це була просто велика хата. Студенти заходились готувати смаколики. Стіл заряснів типовими радянськими стравами та незмінними майонезними салатами. На відміну від музики та моди, кулінарна культура Заходу не просочувалась крізь залізну завісу. Ганя мерзлякувато сіпнула плечима та зирнула, як міські хлопці незграбно пораються із піччю та дровами. Усміхнулась на їхні потуги і, поправивши пальто, продовжила нарізати овочі. Набігала північ, і до юнацького галасу домішалось брязкання склянок. З вінілових платівок полинули заборонені мелодії, змушуючи хмільні юні тіла податись у дивакуваті танці. Непрогрітий за дня будинок так і не наповнив помешкання теплом, тож вишукані дамські туалети, придбані на барахолках, надалі ховались під теплим верхнім одягом. Спиртне швидко змило розчарування юних дів, і вони беззастережно видавали відпрацьовані перед люстрами кострубаті па, в той час, коли парубки поважно витоптували рипучий паркет. Ганя сором'язливо крутилась у куточку, позираючи на рухи дівчат. Нишком пробувала повторити чудернацькі жести. Голка грамофону дряпнула платівку та перестрибнула на наступну доріжку. Крізь холодне, просочене ароматами майонезу та алкоголю повітря потяглась лірична мелодія. Долоня Юрка спіймала пальці Гані. Юнак притис до себе дівчину, і пара почала кволо переминатись з ноги на ногу у повільному танці. Ганя відвернула голову вбік. Не так боялась поцілунку, як уникала легкого горілчаного чаду із уст кавалера. Юра нерішуче підтискав губи. Мовчали.
Врешті ніяковий танець скінчився, і парубок, м'яко стиснувши руку дівчини, повів її із зали. Опинились у темній кімнаті. Мряка пахла затхлістю непровітреного приміщення. Ганя посміхнулась, їй нагадалась стара шафа у коморі хуторської хати. Руки звабника пірнули під розчіплене пальто та задріботіли невпевненими пальцями на талії Гані. Дотик сколихнув каскади мурашок по всьому тілу. Дівчина сахнулась, вивільнилась з обіймів і рвучким, впевненим кроком подалась геть. Хутко промайнула святкову залу та вийшла назовні. Ніч зустріла лапатим снігопадом. Біла скатертина заскрипіла під чобітками і спинила поспішну втечу в нікуди. Ганя зупинилась, підняла обличчя до неба та спробувала спіймати на язик сніжинку. За спиною лунала гучна музика і веселий лемент компанії. Поруч із темного вікна пробивались притишені вдоволені стогони. Досвідчені дівчата здебільшого не опирались наполяганням кавалерів. Ганя покривилась та відійшла подалі. Чорно-синій, захоплений круговертю сніжинок небосхил нагадав далекий хутір. У думки проникли образи дідуся та бабусі, їхній важкий побут та покути праці. Огида і сором охопили дівчину. Вона стиснула у долонях свої лікті, не розуміючи, що стужа прийшла із середини, а не ззовні. Хотілось озирнутись та побачити тиху хутірську хатину. Але позаду гуляли однолітки, шаленіли в запалі веселого юнацького розбрату. Ганя прикрила повіки. Холод пробрався під зшите із пледу пальто та змусив скулитись. До ранку не було змоги покинути цей повний галасливої радості вертеп. Дівчина неохоче, повільними кроками повернулась до компанії. Нишком оглянула залу, не знайшла Юрка і зайняла своє місце за столом. Взяла виделку, почала понуро виводити орнаменти із майонезу та гірчиці на дні своєї тарілки. Поруч завмерла постать. Юрко повагався, присів. Ганя не поглянула на нього, лише затиснула долоні між колін. Змішані почуття тривоги, радості та образи заметушились в грудях. Супилась.
Парубок пововтузився, привстав та сягнув, на його погляд, найкращий делікатес. Наклав порцію Гані і знову завмер. «Дякую», – ледь чутно буркнула і скосилась на кавалера. Юрко жестом відмовив комусь на пропозицію випити і знову повернув увагу дівчині. Наповнив склянку компотом, але Ганині руки так і залишились затисненими між колін. «Не хочеш?» Голос парубка бризнув нотками розпачу. Ця надмірна хмільна розпука розсмішила дівчину. Губки стислись, тамуючи сміх, але плечі зрадницьки задріботіли. Ганя піднялась, і кавалер, перекинувши власний стілець, поспішив галантно прислужити. Проте не встиг. Долоня пірнула у долоню. Погляди зустрілись. Пара ніяково погризла губи і неквапно пішла до танцмайданчику поза столом. «Ну, то яке те святкування?» – пошепки спитала Слава. Ганя зморщила обличчя та роззирнулась по кімнаті гуртожитку. Не хотіла, аби хтось із маминих сусідок прислухався. Коротко кинула. Витримала довгий проникливий погляд матері та пояснила. «Таке собі. Пиятика, єдзення, танці. Зимно дуже було». «Не сподобалось?» – якось навіть розчаровано перепитала Слава. Ганя поводила головою, зітхнула та мовила. «На хутір хочу. Там зараз файно. Мальовничо». «І зимно», – додала мати та пригорнула до себе доньку. Ганя усміхнулась, простягла руку і потеребила пальчиками колесо швейної машинки.